Генотипи наших народів України, Туреччини, так як і фенотипи економік, вони переплетені, але хто як цим скористався, от тут треба проаналізувати і зробити висновки з тим, щоб далі не робити ці помилки. Ну, я два буквально приклади, а потім пропозиції, як би я бачив по наше співробітництво. Туреччина сорок років, за сорок останніх років населення подвоїлося з сорока до вісімдесяти мільйонів. За останні десять років В В П країни збільшилось майже в п'ять разів, з двохсот мільярдів десь понад сьогодні дев'ятсот. І е, Туреччина ввійшла в двадцятку країн, десять тисяч доларів на одну людину, е, і, а по покупівельній спроможності сьогодні в десятці. Е, у нас же структура економіки, це структура економіки Туреччини, яка була в дев'яностих п'ятдесят відсотків сировини, але вони взяли курс на машинобудування. Формат Німеччини довго вивчали і йшли цим шляхом. І сьогодні, безумовно, всі говорять про потенціал, який якраз навколо Чорного моря двох ведучих країн, але які повинні доповнювати одна одну. І тут, я думаю, що якраз економічний блок нашого уряду повинен це все вивчити, і велику кількість реформ, які там проведені, ми б могли б проводити навіть під час війни і бути успішними, якраз доповнюючи один одного. Ну, зрозуміло, що таке географічне розташування України і Турції, вони подібні, мається на увазі на перетині декілька стратегічно важливих євразійських регіонів, і тому саме від України, від Туреччини залежить безпека в цьому регіоні, і Турція, не маючи претензій до суверенітету України, безумовно, може відігравати сьогодні стабілізуючу таку роль для України, так само, як і Україна для Туреччини. І такий безпечний логістичний хаб Чорноморсько-Балтійський, безумовно, він би дав можливості змінити ситуацію сьогодні і на перспективу. І ну, навіть от була у нас угода в двадцятому році, вона довела свою ефективність, але ніколи ця угода не була, про що сьогодні багато виступаючих говорили, і пан Валерій Юзба також, вона не була пріоритетною. І отут треба, мабуть, замислитися і зробити акцент, що вона такою повинна бути. І, безумовно, довготривалою, прагматичною, практичною і, мабуть, опиратися в тому числі на ті напрямки, які сьогодні для нас, і так само і для Туреччини, важливі. І я думаю, що для цього потрібно створити декілька таких спільних платформ. Безумовно, перша – це, ну, оборонна. Сьогодні говорили, і дійсно це так, це факт, що там турецька армія – це друга там в НАТО за Сполученими Штатами Америки, але якщо взяти українську армію сьогодні, хоч вона і не є членом НАТО, але я думаю, що вона якраз отут поряд з Туреччиною по ефективності, не по кількості. І е, оце та перша платформа, яка повинна бути така міждержавна, е, безумовно, ефективних двох армій. Друга, безумовно, на мій погляд, це єдиного економічно-митного і інвестиційного простору, скористатися от тими вже кроками і результатами, про які я говорив, відбулись в Туреччині, і нам підтягнутися в якраз у таку модель економічну. Третє, це, ну, мабуть, політичне закріплення в фундаментальних наших всіх документах тез стратегічного партнерства. Колеги сьогодні говорять, що цього немає. Я поділяю точку зору, ну, є фахівці, я не фахівець сьогодні, там в українсько-турецьких відносинах, але я вірю експертам, якщо це не так, то це треба виправити. Е, наступне, це, е, мабуть, треба створити якийсь спільний орган по е, визначенню зовнішньої політики якраз в Чорноморському цьому регіоні і координувати от спільні дії. І це, мабуть, якби він був постійно діючим, то це було б, ну, важливо і, і корисно. Між підприємцями і спілками їхніми, такими як та ж У С П П і багато інших, і турецькими, я думаю, от цей контакт необхідний, і бізнеси зроблять свою справу, створити тільки на потрібну умову. Ну і між громадянським суспільством, колега теж сьогодні про це говорив, бо народна дипломатія, вона дуже важлива і завжди, якщо вірно нею користуватися, то вона робить свою справу дуже ефективно. І завершую фактор часу. Його ніхто не відміняв, бо вакуум заповнюється, і хто перший, той і виграє. Я хочу, щоб ми це пам'ятали. Дякую усім за увагу.